Скло. Скло – це не звичайне скло, це кольорове скло різної колористики. Бачите, от, зробити акцентну стіну. Будь ласка, кольорове скло поставили, вже акцентно і класно виглядає, свіжо. Також скло використовується в журнальних столиках, в кавових, да, і воно теж, бачите, непросте, воно різної колористики. До речі, теж я тут не прописала, але скажу, зараз дуже актуально робити композиції із журнальних столиків. Просто поставити один журнальний столик зараз не дуже актуально. Тобто роблять різні композиції, вони різні по розміру, взагалі можуть бути, от просто звертайте на це увагу, коли дивитеся різні інтер'єри, да, як зараз комбінують, може це бути 4, може бути і 5, тобто зараз взагалі там цілу комбінацію роблять, і це дуже класно виглядає. І також до нас повертається скло у вигляді склоблоків. Ще з радянських часів вони були дуже актуальні, але тоді виробництво не змогли зробити, знаєте, щось гарного, дійсно гарного, щоб виглядало презентабельно. От зараз вони почали вже робити це більш в презентабельній формі, різного кольору, різної форми, різної геометрії. Шукайте в інтернеті, їх дуже-дуже багато. Це класно, теж акценти можна робити.